Сьогодні у Полтаві провели в останню путь двох загиблих на російсько-українській війні військовослужбовців. Солдата Віталія Віскрівця тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження мобілізували у березні минулого року. Загинув тринадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого біля населеного пункту Часів Яр Бахмутського району. У загиблого залишилася сестра. тридцятишестирічний солдат-стрілець-санітар Олександр Нос, призваний у вересні минулого року, поліг двадцять четвертого січня унаслідок ворожого обстрілу у Курській області Російської Федерації. У захисника залишилися рідні та близькі. Поховали Віталія Віскрівця у селі Стасі, Олександра Носа у селищі Затурине під Полтавою. Вічна пам'ять героям.
Нехай же світлі спогади про Віталія Віскрівця та Олександра Носа назавжди ж залишаться в пам'яті рідних, друзів, бойових побратимів та посестер, всіх, хто знав, любив і поважав героїв. Запрошуємо присутніх попрощатися з воїнами, покласти їм квіти.